Від розмаїття вишиванок і рушників, українських оберегів та державних символів спеціалізована загальноосвітня школа номер п'ять імені Людмили Бугаєвської Горішніх Плавнів сьогодні, дев'ятого листопада, розквітала. Навчальний заклад став одним із тих, хто долучився до відзначення Дня української писемності та мови.
Чудовий день є в листопаді, писемності та мови день. Велике свято українців, повага гідне та пісень. В писемності та мові наша сила. Вони в народ єднають нас, щоб гордість розгорнула крила, надії вогник, щоб не згас.
Програма святкування передбачала проведення найрізноманітніших заходів – вікторин, квестів, ігор, конкурсів, які покликані донести до учнів красу і багатство української мови, виховати любов до рідної мови, збагатити словниковий запас і розвивати мовленнєві здібності школярів. На тематичних уроках учні п'ятої школи тлумачили фразеологізми, складали з уривків, а потім пояснювали значення прислів'їв, співали українських пісень, які підіймають дух народу у боротьбі за свою свободу і незалежність батьківщини. Діти зізнавалися у любові до рідної української мови, адже вона…
Наша мова рідна, солов'їна, барвінкова. Я люблю свою рідну мову.
Я люблю українську мову, мою рідну мову, мову мого народу. Я пишаюся українською мовою.
Я українка, тому для мене українська мова наймелодійніша. На уроках у школі ми, ми познайомилися з творчістю поета Дмитра Павличка. Мені дуже сподобався його віршик «Рідна мова». Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизни, та в рідній мові буде вся твоя душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна.
Вивчати і вдосконалювати знання рідної мови учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять мають можливість на уроках і під час перерв. І, що найголовніше, не лише у святковий день, а повсякчас.
Ось такі лінгвістичні поради розміщені у нашій школі протягом року. Періодично вони змінюються. Сьогодні поради дає нам Лепетун. Так, йдучи до своїх кабінетів, ми вчимося правильно говорити.
Поради від лепетуна розміщені й на дошці в учительській кімнаті. Якщо вчити мову й уникати найпоширеніших помилок, то тільки разом із дітьми, наголошують педагоги. Це не соромно, а навпаки корисно. Українську мову недарма називають солов'їною, тож нехай її звучання з вуст громадян буде таким же мелодійним, милозвучним і неповторним, як і трелі маленької пташки. Якщо учні початкової школи і найменші представники середньої ланки дізнавались цікавинки про мову в ігровій формі, то старшокласники стали учасниками важливої події – писали диктант національної єдності. Восьмикласники у передчутті цього важливого для кожного, хто відчуває себе українцем, заходу. Учителька пояснює, як проходитиме диктант, і налаштовує дітей не хвилюватися, адже це не іспит і не контрольна робота, а можливість взяти участь у найбільшому мовному флешмобі.
Чекають на початок вже не першого у своєму житті всеукраїнського радіодиктанту національної єдності учні одинадцятого А класу. Найстарші школярі навчального закладу добре розуміють важливість цього заходу.
Зараз під час війни українці всі об'єднались, тому це дуже важливо. Це як один з факторів того, що ми об'єдналися насправді. А чому я пишу? Тому що кожен рік у школі ми його писали, навіть під час карантину ми вдома його писали. Тому це важливо. Для того, аби себе перевірити, аби дізнатися якісь для себе нові правила, може щось.
Диктант об'єднує всіх українців. Зараз зібралося дуже багато, і можна подивитись, багато хто зібрався. Кожного року його пишемо.
Ну, я вирішив писати, щоб провірити, перевірити свої знання української мови. Важливість писання, я вважаю, що кожен українець повинен його записати, е, тому що кожен повинен перевірити свої знання, по-перше. Е, також я вважаю, що всі повинні говорити та писати тільки українською мовою.
Учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської довели – вони люблять, шанують і залюбки вивчають рідну мову, відчувають себе справжніми українцями. Заради такого майбутнього наші військовослужбовці зараз виборюють незалежність української держави.